Сьогодні видалили два зуба.
Так.
Страшно було?
Перший верхній, так, я зловила адреналін і мене так прям трусило, але Максим мене максимально заспокоїв.
Да.
Наталя посміхається, два зуба видалили.
Так.
Не в седації, під місцевою анестезією.
Ні, ні.
А ви розглядали, щоб седації? Чи...
Дивіться, я думала, але все ж таки вирішила спробувати ну, по окремо. І я, да, по сторонам.
По сторонах.
І трішки, звісно, переживала, але анестезію я взагалі не відчула. От наскільки максимально м'яко було дали, тому...
Угу.
Ну, а нижній зуб, то я вже заспокоїлася. Знаєте, в страха очі великі, і я розпереживалася.
Да.
Перший зубчик, звісно, так мене трошки трусило, але дякую, дякую, що ви...
Все
Другий зубчик ви вже як досвідчена, да?
Да, я вже наскільки я зрозуміла, що це...
налегке.
Да, я зрозуміла, що це не страшно, що анестезія працює, лікар максимально обережно все діставав і... В общем, дякую.
Супер. Класна усмішка у Наталі, да?
Дякую. Да.
Вообще шикарно.
Я дуже дякую. Да.
Класно. Скільки років ви у нас лікуєтесь?
А вже десь років 8, не менше.
Скажіть щось погане про нас.
А, ні. <laughs> Що?
<laughs> Якусь правду, хто нічого не знає.
Ні. Якби було погано, то я б не лікувала, да.
Всі чекають.
І чоловік сюди, да, супер.
Дякую, дуже приємно. Чоловік ходить? І дітки?
Да, і чоловік, і ні, дітки ми лікували в іншій, але старшого у вас лікували.
Угу. Супер, класно.
У нас просто ми тільки двом лікували зубчики, а дівчатка ще маленькі, тому їм ще рано.
Двом лікували, а дівчатка ще маленькі, ще двоє.
Да, у мене четверо. <laughs> Тому дівчаткам ще рано.
Класно, все, супер.
Тому
Два зуба видалили з однієї сторони і ще два залишились з іншої.
так. Так.
В принципі, наш лікар Максим, він рекомендує, що якщо видаляти по два зуба, то краще з однієї сторони. Чому, Максим?
Ну, по-перше, у нас буде одна сторона, якою можна жувати.
Угу.
Якщо ми без седації видаляємо, одна сторона у нас завжди, в принципі, вона може виконувати якусь функцію. Якщо ми, наприклад, жувати, да, або може там фотографуватись, там, у кожного свої, <laughs> в принципі.
Наприклад, жувати.
Ось, повинен бути десь місяць перерва. Чому? Тому що організм повинен трошечки відновитися, трошечки заспокоїтися. Якщо ми приймаємо антибіотики, ми прикриваємось іноді, тому він трошечки повинен реабілітуватись після видалення. Ось, якось так.
В принципі, якщо хватає сміливості, да, от як у вас, то два зуба видаляти під місцеву анестезію – це такий оптимальний варіант.
Каже, можна я на щось облокачусь?
Угу.
Буду спиратися.
Буду спиратися, да. Ну, а в мене трошки, я так вперся сюди, і вона так хоп, поклала голову, і мені так тепло, їй так зручно, і вона не переживає.
На животик.
І ми так потихеньку, потихеньку і видалили зуб.
Наталя, чоловік не буде ревнувати? Чи це вирізати?
Ні, чоловік вже в курсі, ми йому розповідали.
Він уже в курсі.
А, що?
У нас немає лікарської таємниці.
Фух. Класно. Дякую. Шикарне чувство гумору, шикарна усмішка. Я впевнений, що у вас чудова родина. Дуже приємно познайомитися
Все класно.
Да, і мені приємно.
особисто. Дуже, дуже дякую вам, що ви довіряєте нам свою усмішку.
Да. І вам дякую.
Класно.
Ви молодці.
От з таким настроєм треба ходити до зубників.
Стоматологів. Да, до зубників.
Клас, дякую, Максим, вам.